Хмельницька атомна електростанція збудована наполовину і ще наполовину чекає свого часу. Її історія почалась у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. З п'ятдесяти майданчиків для нової АЕС обрали місце біля села Нетішин на би-, на березі річки Горинь. Тоді це був звичайний населений пункт. Сьогодні тут живе понад сорок тисяч людей, а місто повністю виросло навколо станції. Станцію планували як спільний проєкт ес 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 ер, Угорщини, Чехословаччини та Польщі для експорту електроенергії в Європу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році навіть збудували високовольтну лінію Хмельницька АЕС Жешув Польща довжиною майже чотириста кілометрів. Перший енергоблок запустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, другий лише у дві тисячі четвертому. Він став найсучаснішим в Україні і не раз встановлював рекорди з генерації. Поруч створили ставок-охолоджувач площею двадцять кілометрів квадратних і глибиною до двадцяти двох метрів. Узимку навіть цьому ставку розводять рибу, і вона не опускається, температура цього ставка, нижче тринадцяти градусів. Після аварії на Чорнобильській АЕС будівництво третього і четвертого блоку зупинили. Вони досі стоять недобудовані. Готовність першого сімдесят п'ять відсотків, другого двадцять вісім відсотків. У двадцять двадцять першому році Україна підписала угоду з американською компанією. Е, На майданчику вже будують два нові енергоблоки з реакторами А Р тисяча, такими самими, як США та Китай. Це будуть перші подібні реактори в Європі. Після добудови станція стане найпотужнішою в Європі – понад шість тисяч мегаватт. Це сорок п'ять мільярдів кіловат на рік. сорок відсотків споживання всієї України на рік.